Всім привіт! Сьогодні дванадцяте березня і ми модернізуємо, ну сьогодні неділя, ми відпочиваємо, тому я маю коли знімати відео, а так то ми модернізуємо вентилятор нашої сівалочки С П Ч. У нас стоїть, стояв ось такий вентилятор. Він, от як бачите, кінчики вже в нього відриваються. Є десь тут одна ціла лопасть, є, є навіть лопастки, яких немає зовсім, до половини тільки. З усіх дванадцяти лопастків от одна тільки лишається у нас ціла. Остальні всі треба міняти. Ну, бажано вже всі міняти, якщо то. Ці лопастки є, але вони не мають отворів для, для болтів. Відповідно, потрібно самому просверлювати отвори, і я думаю, що там центрації буде мало. Купити на такий новий, стальний, коштує майже двісті доларів на сьогоднішній день в наших реаліях. Що планую я зробити? По-перше, мені потрібен більший вакуум, бо в мене в ю ем зет шість там мало обертів у ВОМа. А друге, я взяв ось такий вентилятор від У П С, напевно, на С П Ч так само, на супенках, точніше, так само вони йдуть, на двадцять чотири лопастки. Але він менший по, по розміру на п'ять сантиметрів, тобто по два з половиною сантиметра з кожної сторони. На ці отвори вони не підходять, але на сам вал надягається дуже добре. Ось оця шапка заходить сюди, якби центрує його суперово. Я просто сцентрував його і просверлив напроти цих отворів, ну точніше між цими отворами маленькими, що для того. Я просверлив по, по отвору для цього. І закріпиться суперово на цей стандартний штатний вал. Далі, по самому вакууму. Ось тут у нас дванадцять сантиметрів. Це від початку лопастки і отут до, до краю. Маємо дванадцять сантиметрів. Ось тут маємо шістнадцять сантиметрів. Якби уявимо, що тут воно до кінця, то у нас є шістнадцять сантиметрів. Самої лопастки мало бути. Тепер, якщо ми шістнадцять сантиметрів помножимо на дванадцять лопастей, нам повітря мало би задувати, ну, якби розмір всіх лопастей разом взятих, сто дев'яносто два сантиметри. А тут у нас дванадцять сантиметрів, але множимо на двадцять чотири лопасті, бо їх тут набагато два рази більше. Маємо двісті вісімдесят вісім. Проти ста дев'яноста двох, ну, виходить, якби площа самого захвату оцього вентилятора має бути більша. І я надію, що ефективність так само буде більшою. Далі. Е, не знаю, чи буде заважати ось той лишній такий е, простір, який буде кругом самого вентилятора. Я надіюсь, що ні, тому що воно ж звідси має всасувати туди. Ось тут. Тут ми замість наших шести ось цих стандартних, ну це теж стандартні, просто не на, не на шість. Замість наших шести оцих виходів ми ставимо на дванадцять, так як хочемо зробити, ну, попробувати посіяти на тридцять п'ять, добавити ще секції на сівалку і посіяти на тридцять п'ять. Один закриємо, і у нас вийде одинадцять рядочків. Що далі? По цьому валу, який йде сюди. У нас стояв ось такий вал. Це якби він надівається з тої сторони. Тут ставиться стопорне кольцо, стопорне кольцо, і сюди надівається вже е, кардан. Кардан у нас був завтулений, там приварений в кінці. Ми його так по-звірячому вирізали. Я вам навіть не покажу, десь ми його викинули вже. Не вийшло нормально витягнути. На сьогоднішній день вже є ось таке вже готове рішення під кардан. Надіваємо сам шків, ставимо стопорні кольця і надіваємо кардан шестишліцовий. Дуже просто і цей. Просто е, гайки на, на кінцях різні, тому якщо будете таке робити, то майте на увазі, бо гайки не підходять один від одного. Треба дуже мені йти, йти до токаря і витачувати гаєчку під оцю різьбу. Так само ось тут воно трош, трішечки тоньше, чим тут. І я там буду тут трошки теж хімічити. Но сама ідея, я думав взяти від ем те зе там хвостовик, сам іменно цей вал відбору потужності, з нього витачувати, там придумовувати, ну от є вже готове рішення. Наскільки воно крепке, я не знаю, але рішення вже є готове. Далі, по тому механізму, по кардану ми ще в процесі. Зараз ось в мене є кардан. Це він від, від оприскувача був колишній. Тут йдуть ем те зовські хрестовинки, і до нього ми будемо придумовувати Ось той, я забув, він називається. Кардан під дев'яносто градусів, коротше. У нас тепер стоїть проблема в тому, що треба ось цей квадрат з'єднати з ось цим. Тут до квадрата навіть, навіть близько нічого немає. Це ще ми ще придумаємо. І з карданом у нас питання вирішиться. По самому вентилятору не знаю, чи вийде. Є шанс, що він буде із-за ось цієї великої губи. Можливо, він буде надто плотно тут йти, він трошки буде більший, і що він лише десь не, не протирав. Це вже будемо пробувати бачити по ситуації, якщо ні, то будемо підкладати шайбочки, якось ми з положення вийдемо. По товщині вони більш-менш одинакові. Якщо врахувати, що тут ще болтик є, точніше гаєчка від болтика, то вони там, ну, пів міліметра різниці між ними. Оця губа вже від неї не знаю, будемо від неї відталкуватися, щоб вона ніде там не задівала. І ось такі у нас плани. Хто що порадить відносно оцього? Ну, хотілося б почути, звісно, прочитати не то, чому в мене не вийде, а що зробити, щоб вийшло. По теорії все має получитись, бо повітря у нас виходить сюди, і, відповідно, ну, вакуум йде всередину. Тут всередині, зараз покажу. Якщо прикласти, виходить якось отак. Це, що я поприсверлював. Поганенько видно. А я пальцями там закрив. І плюс ще маємо, зараз, маємо ось цей конус, який так само ідеально у нас підходить. Це я зараз закрутив тільки на конусі. Він такий направляючий для потоку. Не знаю, що з цього вийде. А, е, по, по ціні. Такий вентилятор коштує півтора тисячі гривень, а той сім з половиною. Ну, той, отакий, але вже металевий, без, без цих пластмасок. І тому я вирішив похімічити, щоб не... Можливо, збільшу ефективність. По площі воно мало би получитися, що я збільшу ефективність його. А ось як буде в практиці, побачимо. Я не буду порівнювати, так як я не буду купляти зараз той за п'ять і порівнювати з цим за півтора. Але в теорії будемо бачити, чи буде хватати його для ось цих одинадцяти секцій, які ми плануємо поставити. Та ніби все.
Такі от у нас справи на дванадцяте березня. Було б добре, звісно, що цей шківок зменшити, але тоді ми зменшимо і площу саму, ну якби захват ремня, щоб не, не проскальзував, я знаю. Попробуємо спочатку з цими стандартними такими настройками, а потім буде видно, як воно буде далі. Просто якщо зменшувати шків вже нема куди, це треба робити прям, щоб вал був з, з цими з насічками. А якщо вал буде з насічками, відповідно, у нас вже не, не вийде з кріпленням. Треба, щоб кріплення було якось вже гаєчка з цієї сторони. Ну, там треба вже мудрувати. Поки що будемо надіятися, що все вийде так благополучно. Можливо, будемо швидкість скидати трошечки. Саме проблемно це воно мало би бути для посіву сої, так як там, ну, багато отворів, потрібен хороший вакуум. Але побачимо. Побачимо, як воно буде. Що думаєте, що думаєте по цьому поводу? Пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока-пока.